Вітаю вас! Мене звати Роман Демидов. Я військовий З С У. З перших днів війни я взяв зброю, е, оставив свою е, гражданську професію та почав захищати нашу країну. Моя дружина та син, як і сім мільйонів жінок з дітьми, зараз за кордоном. Вона мешкає в Англії, в районі міста Дербі. Е, В Англії зараз десь сто тисяч наших біженців мешкає. І вона єдина, чий, ну, в тому районі, чий е, чоловік захищає країну. Я був е, чотири рази в Англії, в відпустки, до родини їздив. І чотири рази моя дружина сльозно умоляла мене залишитись, остатися з ними і бути як е, інші чоловіки, котрі різними способами збіжали з країни і не бажають захищати свою країну, вони знаходяться там з дітьми, з дружинами. <clears throat> Я чотири рази відмовлявся і відмовлявся по декільком причинам. Перша причина – я християнин, я не можу дурити, обманувати, лукавити, навіть виїзд за кордон, і все це должно бути правильно і законно. І по-друге, і найголовніше, це те, що я мужчина, я чоловік, я осознаю, що значить бути мужчиною. І я сказав, я не можу зробити так, як ти просиш, але ж я це дуже хочу. І не можу, тому що я перестану поважати себе. По-перше, я опущу руки відносно тих мрій, тих целей в майбутньому, котрим я стремлюсь, тому що я перестану поважати себе. По-друге, прийде час, коли ти мене перестанеш поважати, діти мої перестануть мене поважати. І що ви думаєте? Пройшло три роки. Да, це нелегко. Да, це тяжело, тому що е, відносини на розстоянні це дуже тяжко. Але ж, е, тому що я християнин і чоловік, муж, мужчина, е, котрий любить свою дружину та дітей. На даний час дружина каже, що вона єдина дружина, котра не розвелась, котра має чоловіка і має того, з ким хочеться строїть майбутнє. Так що Біблія каже, що на все свій час. І час часто показує, що ми з себе маємо, в що ми віримо, що ми сповідуємо. Час показав, що бути християнином в біблійному форматі, бути мужчиною в біблійному і, ну, общепринятому форматі – це велика привілегія. І це великий дар, котрий захищає від руйнування житті, сім'ї, здоров'я та якісь мрії. Тому я бажаю вам, мужчинам, бути мужчинами. Бажаю вам, християнам, бути християнами. Не такі, які окружають вас, а такі, які кажуть про це Біблія.